Це самісінький центр Києва, перехрестя вулиці Володимирської і бульвару Шевченка. Якраз посеред цього перехрестя величезна вирва від російської ракети. Довкола понівечені фасади будинків, вибиті шибки. Позаду мене ви бачите понівечені автомобілі. І найстрашніше це те, що є жертви серед мирного населення, люди, які просто вранці їхали на роботу.
На роботу приїхали. Торгуємо, працюємо у торговому центрі «Глобус».
Ага, то ви в будь-якому випадку, так би мовити, у сховищі знаходитесь.
Ну да, ми сховалися, це, бо не працюємо. Повітряна тривога, ми не працюємо під час повітряної тривоги.
Але прильоти чули ж, напевно?
Да. Чули, як ракета летіла.
У котрій годині це?
Все нормально.
Ну як нормально, там бачили.
Ну, просто без паніки. Я у цьому плані кажу, що без паніки. Ну, це ще було ранок десь, не пам'ятаю скільки, біля 9, мабуть, чи як там, приблизно, бо я на годинник дуже рідко дивлюся. Ну, чули, як летіла ракета, і там десь біля арки отуди там було чути, що це вдарила ракета.
Ну, а як місцеві тут були, я так розумію?
Ну, да, ми всі чекали, багато людей стояло, всі собі без паніки, без всякого цього, всі собі.
طبعا الجانب الأوكراني ما زال يؤكد ويقول بأن جميع الأماكن المستهدفة هي أماكن مدنية تهدف إلى ترويع.
Сьогодні, 10 жовтня, зранку, Ворог завдав ракетних обстрілів по столиці України. На даний час на місцях потрапляння ракет у столиці працюють слідчо-оперативні групи, рятувальники та лікарі. Нам наразі відома інформація про 5 загиблих та 12 постраждалих. Правоохоронці забезпечують публічний порядок та охорону місць події на всій території столиці. Окрім того, звертаємося до усіх громадян перебувати в укриттях та не нехтувати повітряною тривогою. Адже ми бачимо, що на даний час ворог активував свою атаку саме на столицю, тому обов'язково сьогодні перебувайте в укриттях, бережіть себе, своїх рідних та близьких.
За огороджувальну стрічку нас не впускають, там зараз працюють правоохоронці, мабуть, також і вибухотехніки. Я нарахував більше 10 автомобілів, які або повністю згоріли, або їх пробило осколками.
Це десь.